Всім привіт! Вітаю на каналі VirkoT, і сьогодні ми будемо дивитися, як я зіграв свою вікенд-лігу з оновленим складом. Отже, перша зміна — це Лусіо, він куплений, я його не зловив, крутити паки мені насправді впадло просто. Реально впадло крутити, вже кінець гри, гроші я мав, на монети я не продавав, Лусіо просто купив за півтора мільйони і все. Вандерсара я був зловив, він у мене антрейд. І з, з ним трохи пограв, він класно стоїть, тому, ну, як на мою думку, він краще, ніж Доннарумма Футіс. Зібрав дует, це Нкунку і Діабі. Діабі, бо коли грав його картку, яка там мала отримувати апгрейд в Лігі Європи, вона мені дуже подобалась, плюс він перейшов в А П Л, це дуже цікаво, зіграти цією карткою, стати просто космічний, п'ять п'ять, біжить, дриблінг, все чудово, має ще й фізику вісімдесят сім. І Нкунку у мене буде як страйкер. Буде грати у мене тут Карвахаль, я не знаю кому як, я ним був трохи пограв, він мені дуже сподобався, плюс він мені лінкує Белінгема. І я вважаю, не знаю, як правий захисник він чудовий, чудово підключається до атаки, але й не провалюється в захисті, наприклад. Тому я не знаю, він мені подобається, вважаю, що він має право грати в моєму складі. Ну і подивимося на Лусіо. На заміні в мене Анрі, Пеле, Вінісіус, Гомес, Флоренцій, Алваран і Пеле. Ну, не знаю, подивимося, як ці хлопці зіграють в вікенд-лігу. Маю надію, що вона буде вдала. Ну і як проявить себе Нкунку, Діабі і Лусіо. Дивимося далі. Поїхали. Нкунку! А, це Діабі. <laughs> Діабі! Просто красень. І на Нкунку. І чудово. І Нкунку не пожаліє. І дасть. І отак. Діабі. Красень. <laughs> Туду! Ну, ну, спокійно. Добре. <laughs> Почнемо атаку по-новому. Ну. Вау, вау, вау. А це було гарно, молодці. От я не знаю, він хоче вийти чи що? Ну, типу, вибивати м'яч. Так він візьме, блядь, посадить на паузу тридцять годин.
Дякую. Ну давай дальній. Вау, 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 вау. Ой, чудово! Ха-ха-ха-ха. Молодці. Якого там пенальті? Є Спортс, іди нахер, fuck просто, все, я зараз просто йду на перерву. Вандерсар, Вандерсар, Вандерсар! Абі сам, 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 тут красень, красень, ще, ще, спокійно, спокійно, спокійно. Вау, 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 це неймовірно. Борис, молодець, молодець. Давай щось вичудимо. <laughs> Кунку красень. Спокійно, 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 пас, пас. Спокійно, повертай. Вау, я не знаю, як воно там пройшло, але класно. Чудово, чудово, спокійно. Спокійно, запускай. Спокійно, ні-ні-ні. Ні, повертай. Зараз. Буй! Красень, кунку, красень просто. Добре. чотирнадцять перемог маємо. Йдемо дивитись нагороди. Ну, якось так. Дякую, рейтинг. І, ну, беремо його. Скинемо десь в С Б Ч. І що у нас тут? Нічого цікавого. Дай тут щось, будь ласка. Ну, якось так. Доннарумма, а решта в цілому нічого цікавого. Горецька. Так. О, Дібала. Нічого цікавого. О, Ді Натале. Класно, я хотів нею пограти цією карткою. Добре, дякую. Знову Ді Натале. Та ну вау.
І лайно. Добре, отже, таким складом я відіграв свою вікенд-лігу. Нагороди, в принципі, як завжди. Ну, я і не грав ради, раді нагород, я просто грав для задоволення. Вже кінець, в принципі, цієї, цієї гри Ultimate Team. Е, ну, статистика Нкунку. Діабі, в принципі, окей. Ну, скажу так, е, Діабі мені сподобався більш, е, більше, ніж Нкунку, реально. Якось, не знаю, його мікродриблінг просто космічний. Це, як на мою думку, найкращий мікродриблінг зараз в грі у Діабі. Нкунку цікава картка, але в цілому не дуже. Ну, не знаю, порівняти з Анрі статистикою, то, ну, в принципі, Нкунку навіть краще, ну, якщо взяти ка пе де, то він навіть краще грав. Але в цілому, щоб це була якась метакартка, я так не вважаю. Рональдіньо, ну, Рональдіньо, як завжди, все окей, ну, якщо порівняти з Діабі, в принципі, вони, у них однакова статистика, якщо вирахувати в процентах, тому, в принципі, я задоволений. Окей, добре. Всім дякую за перегляд, не забуваємо лайк, відгук, ну і, звісно, підписка на мій канал, буде дуже приємно. Приєднуйтесь до нашого каналу, до нашої спільноти. Зустрінемось уже, мабуть, на останній вікенд-лізі в цій грі. І потім буде контент уже виключно, мабуть, до і еф сі двадцять чотири. У мене вийде гра, я замовляв е, предзамовлення, тому вона в мене буде на тиждень раніше, ніж звичайна версія. Ну і я вам, з вами одразу поділюся геймплеєм, відгуком про цю гру, що там новенького і цікавого. Ну і рекомендації, як стартувати в і еф сі двадцять чотири. Тримайтесь, все буде Україна і до зустрічі!